Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні до нас прийшов зайчик-побігайчик. Послухайте про нього віршик.
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти, ой, як хоче зайчик їсти.
Дітки, що робив зайчик? Він шукав, чим поживитися. А чому він змерз? Тому що на вулиці мороз, бо зараз зима. А де вирішив спочити зайчик? У лісі. Дітки, а де саме в лісі може заховатися зайчик? Під ялинкою. Малята, а в нашого зайчика немає ялинки. Але він дуже змерз і хоче погрітися. Давайте ми йому намалюємо гілочку ялинки, щоб наш зайчик зміг заховатися та зігрітися. Для роботи нам потрібно аркуш паперу синього, блакитного або фіолетового кольору, фарба зелена, біла та коричнева, зубна щітка, пензлик, ватна паличка, стаканчик з водою та серветка. Спочатку малюємо гілочку. Ось так. Миємо пензлик.
Тепер беремо зубну щітку і будемо малювати голочки. Ось так. Опускаємо в зелену фарбу, повертаємо аркуш і ось такими рухами малюємо голочки на гілочці ялинки. Даємо зеленій фарбі трошки підсохнути, а тим часом поки намалюємо сніжинки, які падають на ялинку. Ось так в довільному порядку ставимо крапочки ватною паличкою і білою фарбою. Коли зелена фарба підсохла, беремо пензлик і білою фарбою наносимо подекуди ось так білі мазки. Миємо пензлик. Гілочка ялинки готова.
Ось така у нас вийшла засніжена гілочка ялинки. Тепер наш зайчик зможе заховатися та погрітися. Дякуємо вам за увагу, дітки. Бувайте!